Сенді не зглянулася на Нью-Йорк. За останньою інформацією, цьому місті шторм забрав життя 10 людей. Скільки триватимуть відновлювальні роботи на вулицях Нью-Йорка, пояснив його мер Майкл Блумберг. Він вперше після відвідин Сенді звернувся до жителів міста.
Make no mistake about it, this was a devastating storm, maybe the worst that we have ever experienced.
Безумовно, це був надзвичайно руйнівний шторм, можливо, найгірший з тих, що нам зустрічались.
In addition to the lives we lost, the damage across the
Загинули люди, місто зазнало руйнувань, і ми не зможемо відновити все за одну ніч.
and it will not overnight.
Сьогодні два наших найбільших завдання – підняти транспортну систему та відновити електропостачання.
Two biggest challenges facing our city going forward are getting our mass transit system up and running and restoring power.
Загалом штат Нью-Йорк оголошений зоною стихійного лиха. Він може розраховувати на допомогу з федерального бюджету. Нью-Йорк вже найгірше пережив, однак ситуація залишається небезпечною. Влада закликає жителів мегаполіса не відвідувати парки та узбережжя. Планується, що в середу після дводенної перерви запрацює Нью-Йоркська фондова біржа і, можливо, аеропорт Джона Кеннеді. Школи в середу будуть зачинені. Вулиці Мангеттена нині нагадують ріки. На острові, оточеному водою, ситуація особливо серйозна. В деяких районах тут вода піднялася на 4 метри. Першими затопило південні частини Мангеттена. Згодом вода дісталася семи тунелів метро під Іст-Рівер, що поєднують район з Квінзом та Брукліном. Повний місяць минулої ночі був на стороні стихії. Він зумовлює припливи, тож вода і без шторму була високо. Сенді лише скористалася цим. На одній з електричних підстанцій вночі стався вибух. Світло втратили більше 3 мільйонів жителів Нью-Йорка. З ладу вийшов додатковий генератор медичного центру при Нью-Йоркському університеті. Тоді владі довелося терміново евакуювати 200 пацієнтів лікарні.